Половині майданчика суперника і Нікушор Негру відзначається. Тільте! Олександр Тільте, це його прорив. Розступилися перед Олександром, створили коридор для нашого розігруючого і, звичайно ж, Тільте цим подарунком скористався. Тільте, який зараз грає на позиції, тримав за футболку, але все ж таки м'яч закинули румуни, тому і судді не просвистіли. Горіха, передача на Тільте, знову він, Олександр, і знову Тільте реалізовує свій шанс. В черговий раз створили коридор для Тільте і Гумерсбаха, клубу першої німецької бундесліги. Станіслав там і в менеджменті, і в дитячій академії, вчителем фізкультури працює. Зараз кидок від Олександра Тільте. двадцять один сімнадцять. І ще чотири м'ячі нам потрібно закидати, щоб виграти з такою потрібною різницею. Що ж ми робимо в другому таймі? Не дозволяють нашому розігруючому дефіс півсередньому наблизитися до воріт румунської команди. І знову Тільте! Що ж він сьогодні виробляє? Як же плюнув зараз Олександр під стічку у ворота збірної Румунії. Подивіться, ще один кидок. Майже з опори від Тільте і без шансів для голкіпера національної збірної Румунії.